Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде обзор мобільного телефона ASTRO. Будемо його розбирати. Ось так він виглядає. Напис ASTRO. Телефон кнопочний. Убитий він в хлам після пожару, трошки підгорівший. Як бачимо, ось така йде платка. Явно видиме є срібло та позолота. Зараз ми його розберемо повністю і глянемо, можливо, ще щось цінного в ньому знаходиться. Ось так, друзі, виглядає наш монстр ASTRO розібраним. Купка пластмаси, там ще динамік заплавлений, кнопочки самі білого кольору, магнітні, скоріш за все, посріблене. Тут екран і ось сама платка. Платка, бачимо, доволі має гарну позолоту, великий вміст. Також з іншої сторони бачимо, роз'єми в нас також ідуть, деякі містять позолоту, деякі чисто білі, немагнітні, метали потрібно перевіряти. Може бути метал платинової групи, такий як паладій, може бути й платина. Також тут бачимо, є ще позолота і безкорпусні КМ-конденсатори, які містять також метали платинової групи. Кому, друзі, попадають такі телефони, не стісняйтесь їх розбирати, тому що по вмісту дорогоцінних металів вони є доволі сильними. Та менше 1 грама благородного металу з одного телефону ще ні разу не виходило. Іменно з кнопочних. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо у вас є велика кількість поломаних кнопочних телефонів, я їх можу купити, пишіть в лічку. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.